Так, сьогодні попробуємо посадити ось такі волоські грецькі, грецькі горіхи, хто як називає, у землю. І попробуємо їх проростити. Якщо вдасться. Е, взяли спочатку горіхи і залили ось так водою. Або відстояною з крана, або, кажуть, дощовою можна заливати. Я залив простою водою з крана, з крана відстояною. Ну, кілька разів її міняв. І тут, тут приблизно сім днів ці горіхи стояли ось так у воді.
Мама.
Зараз ось цю воду вже злив. І ось такі мокрі горіхи. Є, бачите? Ми їх будемо висаджувати. Ось такі прості обрізані бутилки пообрізав пластмасові. Зараз всиплю там землі і будемо висаджувати горіхи. Дехто каже, що ж треба горіхи ще кип'ятком промивати, для того, щоб е, повідмирали мікроби, які є на них зверху. Ну, не знаю, я такого не робив. О, зараз прийде Річ і мені хоче допомогти. Тікай. Берем, купив сьогодні якусь ось таку універсальну землю, торфосуміш. Зараз візьмемо її, накидаємо. Зараз накидаю її ось ці обрізані бутилки, що я показував. Ось набрали вже в три бутилочки землі, зараз вже набираю в четверту. Оп, ось так понабирав землі. Потім запхаємо горіх і ще опа, подосипаю. Зараз вам покажу горіх. Оп. Ось так, бачите. Тут є, є вже навіть горіх, який почався відкривати. Ось бачите. Зараз на камеру. Ось цей горіх. Він вже почав відкриватися. Значить, він вже готовий до посадки. Зараз ми візьмемо ось ці горіхи і будемо ось так запихати в землю. Як писало в інтернеті, я дивився відео. І, а, ще один важний момент. В землю ми е, запихаємо ось цим гострим кінцем. І приблизно так під сорок п'ять градусів. Так я читав і бачив в інтернеті. Знову беремо ось тут гострий кінець, знову запихаємо в землю. Приблизно під сорок п'ять градусів. Ось цей самий ліпший, бачите, який великий. Вони всі мали би бути ось такі великі, але маємо ось такі. Ось так знову в землю під сорок п'ять градусів. Ще у нас є один, бачите. Тож беремо ось тут Землю під сорок п'ять градусів. Не знаю, чи вона нам вдасться їх проростити. Побачимо, будемо спостерігати. І якщо проростуть, я знову знімлю відео і вам покажу. Далі беру землю і зверху присипаємо ці горіхи. Ну, приблизно майже до кінця. Ось цих бутилок. Бачите, скільки я насипав, і тут ще, ну, сантиметри чотири. Засипаємо зверху ці горіхи землею. Так ось, бачите, засипаю вже теж останню. Так дуже аж багато не насипаємо, щоб скорше проросло, якщо вони, звісно, проростуть. Побачимо, ось так засипав. О, підставляємо землю в сторону. І тепер ще кожну землю ось так попритискаємо, щоб було там менше повітря в землі. Ось так потрібно кожну землю притиснути. Ну, майже смисл того, як садимо дерева, купуємо собі в саді. І також, коли присипаємо землею, ми потім цю землю кругом того саджанця ось так притискаємо ногами, щоб не було, як сказати правильно, повітряних порів. І щоб добре приймалося коріння, а в нашому даному випадку, щоб гарно проростало.
Олена проходити дітей Альона?
Ось так, бачите, є.
А тобі не треба.
Тепер маю ще відстояну воду з крана, хто, в принципі, може бути вже люба, напевно, зверху. І ось так потрібно ще полити, щоб ця земля мала вологу. Ну і, звісно, той горіх мав вологу, щоб він міг прорости. Як не буде мати вологи, то навряд чи проросте.
Іди вдягнися.
Ось так полили. І бачите, всюди нормально. Тут ще можна зараз, я теж руками ще ось так притисну, бо зробилася ямка в цій землі. Ось так. Потім ще можна трошки полити, щоб воно мало достатньо вологи. І все. Ось так посаджені горіхи, волоські або грецькі, хто як називає. Ми зараз залишимо десь в кімнаті при кімнатній температурі. Хай проростають. Якщо гарно проростуть, будемо спостерігати, буду знімати відео. Тоді попробуємо, ну, пізно вже навесні, щоб було на вулиці вже досить тепло, попробуємо їх пересадити.
Того дві з половиною години вже сиділа.
Ось так. Хоча я бачив, що вирощують і в, ну, в даному випадку в бутилці горіхи досить високі виростали. Ось це. Ось таким способом можна посадити горіхи простим. Вдома, в себе, чи в квартирі, чи в будинку. В даному випадку я саджу в квартирі.
Бачите, будемо спостерігати і побачимо, чи проросте таке, чи не проросте. Ладно, всім дякую за увагу.
Адміністрації.